Господи, дякую Тобі за новий день. Перед тим, як сказати перші слова, я хочу попросити, будь зі мною. Освяти мій розум, щоб думки були чистими, а рішення мудрими і слова добрими. Очисти моє серце від вчорашнього смутку, від образ, страхів і сумнівів. Нехай у ньому сьогодні буде більше світла. Дай мені внутрішній спокій, той, що не залежить від обставин. Навчи мене бачити Тебе у простому, в усмішці, в тиші, в погляді, в обіймах, в диханні. Господи, просвіти мій розум, щоб я розрізняла, де Твоє, а де зайве. Постав ангела поруч, наповни мій розум вдячністю, бо саме вдячне серце відкрите для Тебе. Сьогодні я хочу не лише жити, а любити, вірити, прощати. Допоможи мені бути джерелом світла для тих, хто поруч. Якщо будуть труднощі, будь моєю опорою. Якщо буде радість, розділи її зі мною. Нехай цей день стане благословенням. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, приходжу до Тебе, щоб просити Твого благословення на цей день. Боже, Ти джерело життя, світло правди і вічної любові. Даруй мені силу, щоб прожити цей день у мирі, радості та любові. Наповни моє серце Твоєю благодаттю, очисти мою душу від усякого гріха, від усякої злоби і зла. Нехай Твоє благословення буде завжди, щоб мої думки були чистими та праведними. Боже, благослови мої уста, щоб я говорила лише слова миру, любові та доброти. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, допомагали нужденним і служили ближнім.
Господи, даруй мені терпіння, щоб я могла приймати все, що Ти посилаєш мені цього дня. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, які будуть згідні з Твоєю волею. Нехай Твоє благословення супроводжує мене на кожному кроці, щоб я не відступила від дороги правди. Господи, веди мене сьогодні, охороняй від усякого зла й неправди. Пресвята Богородице, Мати Божа, випроси для мене благословення у Твого Сина, щоб цей день був наповнений Божою ласкою. Святий Ангеле мій, борони мене від спокус, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що може похитнути мою віру. Господи, благослови мій дім, нехай у ньому панує мир, любов і злагода. Благослови мою родину, щоб ми разом славили Тебе і дякували за всі Твої дари. Нехай Твоє світло, Боже, осяє моє серце, щоб я не піддавалася сумнівам чи страхам. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди і була на користь людям. Господи, дай мені сили долати труднощі цього дня, не втрачати віри і надії. Нехай Твоє благословення буде на всіх моїх справах, щоб я діяла із любов'ю та справедливістю. Даруй мені спокій у серці, щоб я не тривожилася про майбутнє, а довіряла усе Тобі. Очисти мене від усякого занепокоєння, щоб я могла радіти кожній миті, яку Ти мені даруєш. Господи, нехай мої очі бачать Твою славу, нехай мої уста чують Твою істину, нехай моє серце наповниться Твоєю любов'ю. Дай мені смирення приймати цей день як Твій дар і мудрість використовувати його на благо. Допоможи мені бути вдячною за все, що трапляється, навіть якщо це будуть випробування. Господи, я віддаю цей день у Твої руки, нехай Ти керуєш усім, що станеться, бо Ти мій Бог і моя надія. Благослови мене на кожну мить цього дня, щоб я не схибила, не відступила від Тебе, не піддалася спокусам. Господи, відкрий моє серце для добра, закрий його від усякої злоби, очисти від усього, що заважає мені бути з Тобою. Нехай цей день буде днем радості, світла, благодаті та миру. Дякую Тобі, Боже, за можливість почати цей день з молитви з Тобою у серці. Нехай Твоє благословення супроводжує мене від ранку до вечора, щоб усе було згідно з Твоєю святою волею.
Господи Всемогутній, стою перед Тобою із смиренним серцем і відкритою душею.
Ти є джерело усякої благодаті, Ти той, хто зміцнює втомлених і підтримує немічних. Дай мені, Господи, сили й мудрості слідувати Твоєю дорогою. Даруй мені благодать бачити Тебе у всіх обставинах мого життя. Коли приходять труднощі, дай мені силу не впадати у відчай, а шукати Тебе. Коли я відчуваю слабкість, будь моєю підтримкою і охороною. Навчи мене покладатися на Тебе більше, ніж на власні сили. Господи, відкрий моє серце для Твоєї благодаті, щоб я зростала у святості. Дай мені силу долати гріх і жити за Твоїми заповідями. Освіти мою душу Твоїм світлом, щоб я ніколи не збивалася з праведного шляху. Дай мені терпіння і витримку у всіх життєвих випробуваннях. Коли темрява огортає моє серце, будь моїм світлом і надією. Господи, допоможи мені приймати Твою святу волю без страху і сумніву. Боже, наповни мене Твоєю любов'ю, щоб я могла ділитися нею з іншими. Дай мені благодать прощення, щоб я не носила у серці образи. Зміцни мою віру, щоб жодні сумніви не похитнули мого уповання на Тебе. Навчи мене чути Твій голос серед шуму цього світу. Господи, будь зі мною в кожну мить мого життя, у радості і в смутку. Дай мені силу любити навіть тоді, коли це важко. Захисти мене від усякого зла, що може віддаляти мене від Тебе. Навчи мене служити Тобі з відкритим серцем і чистими намірами. Даруй мені благодать смирення. Боже, відкрий мої очі на Твої благословення, щоб я не нарікала, а дякувала. Дай мені силу підніматися після падіння і йти вперед з вірою. Наповни мою душу миром, щоб жодна тривога не могла мене зламати. Захисти мене від гордості та пихи, які віддаляють мене від Твоєї благодаті. Господи, нехай Твій Святий Дух наповнить мене і веде дорогою правди. Навчи мене шукати не земних скарбів, а вічного життя у Твоєму царстві. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, керуючись Твоїм словом. Пошли мені людей, які допоможуть мені наблизитися до Тебе. Очисти моє серце від страху, бо я знаю, що Ти завжди поруч. Допоможи мені жити в любові, нести світло віри тим, хто його потребує. Господи, нехай Твоя благодать буде моєю силою кожного дня. Дякую Тобі за все, що Ти дав мені, навіть за випробування. Благослови мене і мою родину, наповни наш дім миром і любов'ю. Боже, нехай ця молитва стане джерелом моєї сили і надії. Навчи мене довіряти Тобі без вагань.
бо Ти моя твердиня і мій Спаситель. Зміцни мене в любові до Тебе, щоб жодні спокуси не змогли мене віддалити. Нехай у моєму серці завжди буде місце для молитви і Твого святого Слова. Дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і благодать, що зміцнює мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Ісусе, прошу Тебе, Господи, наповни мене своєю благодаттю, очисти мою душу від гріхів, від сумнівів, від страху, щоб я могла жити у повній довірі до Тебе. Боже, благослови мою родину, моїх друзів, усіх, кого я люблю. Захисти від зла, дай їм здоров'я, радість і мир. Господи, освяти мій дім, нехай він стане місцем миру, любові та молитви, де завжди панує Твоя присутність. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що носила в серці найбільшу благодать, випроси для мене в Господа Його святе благословення. Святий Архангел Михаїле, могутній оборонцю, стань на сторожі мого життя, щоб жодне зло не могло мене торкнутися. Господи, благослови всі мої починання, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо мені та ближнім. Господи Всемогутній, у смиренні приходжу до Тебе, щоб вознести Тобі хвалу і подяку за всі благодаті, якими Ти наповнюєш моє життя. Дякую Тобі, Боже, за кожен новий день, за можливість бачити світло, чути спів птахів, відчувати тепло Твоєї любові. Ти джерело всіх благ, і я прошу Тебе, наповни моє серце миром, радістю та впевненістю у Твоїй безмежній любові. Господи, зішли на мене Твоє благословення, щоб я жила у світлі Твоєї правди, щоб кожен мій крок був угодний Тобі.
Нехай Твоє святе благословення буде зі мною у кожній справі, у кожному рішенні, щоб я завжди слідувала Твоїм заповідям. Боже, вчини, щоб я могла бути світлом для інших. Даруй мені мудрість, щоб я приймала правильні рішення, терпеливість у випробуваннях і мужність у важкі хвилини. Господи, дай мені серце, яке буде любити Тебе понад усе, яке не шукатиме слави у світі, а прагнетиме виконувати Твою святу волю. Нехай Твоє благословення супроводжує мене в дорозі, оберігає від небезпек і провадить до вічного життя. Боже, нехай моє тіло буде міцним, дух незламним, а душа сповнена Твого миру. Господи, благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої очі, щоб вони бачили Твою славу. Благослови мої уста, щоб вони славили Тебе. Нехай після цієї молитви моє серце сповниться радістю, нехай усі тривоги відступлять, а на їхнє місце прийде спокій і впевненість у Твоїй присутності. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за кожну мить, коли я відчуваю Твою підтримку і милосердя. Славлю Тебе, Отче, і віддаюся у Твої святі руки, бо Ти єдиний Господь мого життя, Ти моя надія і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже мій, дякую Тобі за цей новий день, дякую за Твоє милосердя цього ранку, дякую, що Твоя рука підтримувала мене вночі, дякую, що пробудив мене до життя серед живих. Даруй мені сьогодні Твій мир і Твоє світло, веди мене Твоїми дорогами, щоб не спіткнулася я, благослови мої уста, щоб говорили тільки правду і добро. Благослови моє серце, щоб палало любов'ю до Тебе і до ближніх. Очисти мене від усякого зла, що живе в мені. Навчи мене бути вдячною за кожен момент. Навчи бачити Тебе у кожній людині, яку зустрічаю. Допоможи мені чинити Твою волю, а не свою.
Пошли мені дух розсудливості, терпеливості і лагідності. Нехай моє серце буде тихим і відкритим для Тебе. Збережи мене від лукавого і від усіх його підступів. Захисти мене від зла, яке може прийти звідусіль. Пошли мені ангела-хоронителя, щоб провадив мене. Провадь мене в кожному кроці, на роботі, вдома, в дорозі. Наповни мій день радістю і правдою. Благослови мою родину, дай їм здоров'я і мир. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну. Дай мені мудрість у словах і чесність у вчинках. Нехай моя праця буде тобі на славу. Нехай усе, що я роблю, принесе добро іншим. Даруй мені силу не нарікати, а дякувати. Даруй мені покору приймати те, що не розумію. Даруй мені віру, коли буде важко. Даруй мені надію, коли прийде спокуса зневіри. Пошли мені благословення на весь цей день. Нехай Твоя благодать мене покриє, нехай Твоя рука веде мене, нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті. Нехай цей день стане частиною мого спасіння. Залишайся зі мною від ранку до вечора, збережи мене в Твоїй любові і веди мене до вічного життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, сьогодні я знову потребую Твого захисту. Без Тебе я ніщо, з Тобою у безпеці. Обгорни мене своєю благодаттю, як щитом, захисти моє серце від зневіри і страху, захисти мій розум від сумнівів і спокус. Постав ангела-хоронителя поруч зі мною, нехай він стоїть біля мене і не дозволяє мені впасти. Охорони мене в дорозі, пішки, в транспорті, за кермом, охорони мене в домі від усякого зла, лиха і підступу. Охорони мене у спілкуванні від пустих слів, пліток і осуду.
Закрий мої вуха для зла, а відкрий для Твоєї правди. Закрий мої уста для брехні, а відкрий для молитви. Нехай очі мої бачать Твоє світло і красу, а не темряву. Збережи мене від невидимих небезпек, яких я сама не бачу. Захисти мене від усякої темної сили, яка хоче нашкодити. Збережи моє тіло від хвороб і нещасних випадків, збережи мою душу від гріха і падіння, збережи моє життя для слави Твоєї. Господи, охорони моїх дітей, родину, друзів, збережи їх в дорозі, в праці, в сні, відверни від нас усяке прокляття і зло, захисти нас від заздрощів, ворожнечі й злоби людської, постав над нами покров Пресвятої Твоєї Матері. Маріє, захисти нас у Твоїй любові, накрий нас своїм покровом, не дозволяй нам загубитися серед тривог цього світу, захисти в годину небезпеки, страху чи смутку. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі мого життя, заступайся за мене в духовній боротьбі, збережи мою віру, коли вона буде під загрозою. Дай мені силу стояти в Божій правді до кінця, нехай ніяке зло не торкнеться мене, бо я у Божих руках. Дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч. Дякую, що можу почати день під Твоїм покровом, сьогодні і завжди будь моїм щитом і силою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, очисти мене від усякої скверни душі й тіла. Я не завжди була вірною Тобі. Моє серце носить рани гріха. Я прагну Тебе, Господи, бо Ти є джерело чистоти. Очисти мої думки від злоби, осуду, гордині. Очисти мої уста від пустих і злих слів. Очисти мої очі від усякого нечистого. Очисти мої вчинки, в які просочився гріх. Очисти мої спогади, які ранять мене досі. О Господи, я приходжу з довірою. Я не гідна, але я знаю, Ти милосердний. Каюсь щиро, а не з примусу.
Навчи мене боятися гріха, а не Тебе. Зруйнуй у мені все, що збудоване на гріху. Зламай кайдани звичок, які ведуть у темряву. Зціли мою совість, поверни мені радість спасіння. Господи, навчи мене жити у Твоїй присутності. Очисти мене не раз, очищай мене щодня, бо я людина слабка, але Ти мій Спаситель. Нехай Твоя благодать стане водою, що омиває мою душу. Нехай Твій дух очистить кожен куточок мого серця. Нехай Твоє світло розжене темряву в мені. Нехай Твоя любов стане моїм вогнем і натхненням. Нехай усе моє життя буде дорогою очищення. Маріє, навчи мене чистоти серця, навчи мене жити в тиші, в молитві й довірі. Покрий мене своїм покровом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи мій, Ти знаєш усе про мене. Ти бачиш, як останнім часом я живу без вогню в очах. Серце моє мовчить, душа змовкла, і навіть сонце не гріє так, як колись. Я ніби існую, але не живу. Усмішка є, але вона порожня. Радість зникла, і я не знаю куди. Боже, я втомилась бути сильною, втомилась робити вигляд, що все добре. Всередині пусто, тихо, важко, і я хочу сказати тобі про це. Ти той, хто створив моє життя. Ти дав мені колись очі, що бачили красу, душу, яка співала навіть від маленьких речей, серце, що раділо кожному ранку. І тепер я прошу, поверни мені це, дай мені знову смак до життя, навчи мене тішитись, навчи мене радіти не тільки великим подіям, а кожному подиху, кожній зустрічі, кожній усмішці. Поверни мені здатність захоплюватись, поверни мені дитячу щирість. Господи, я не прошу дива, лише Твоєї присутності, яка змінює усе. Я вірю, Ти джерело справжньої радості. Дай мені відчути її знов. Дай мені серце, що не загубилося у тінях буденності.
очі, що помічають добро, і душу, що знову хоче співати. Господи, зціли мою втому, розбий камінь байдужості в мені, дай мені радість бути, жити, любити. Я хочу знову дякувати щиро, і я хочу радіти через Твою присутність, і я хочу жити наповну з Тобою в Тобі, бо лише в Тобі моя справжня радість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, новий день переді мною, і я хочу почати його з Тобою. Дякую, що Ти знов дав мені пробудитись. Дякую за цей ранок, за світло, за дихання, за життя. Я вірю, що все добре від Тебе. Я вірю, що Ти вже тут, поруч, у кожній миті мого дня. Посвячую Тобі цей день, кожну думку, слово і вчинок. Прошу, веди мене у всьому, що сьогодні зустріну. Дай мені мир у серці, щоб я не поспішала без Тебе. Дай мені ясність, щоб розрізняти добре від поганого. Дай мені терпіння, коли щось піде не так. Господи, благослови мої руки, щоб творили добро, благослови мої уста, щоб несли правду і ласку, благослови мої очі, щоб бачили ближнього, благослови моє серце, щоб воно не закривалося. Я віддаю Тобі всі свої плани, і ті, що в голові, і ті, що в серці. Якщо щось не від Тебе, забери, якщо щось добре, зміцни і благослови. Допоможи мені бути уважною до Твоїх натхнень. Промовляй до мене через просте й буденне, збережи мене від гріха й спокуси, очисти мої наміри, щоб вони були світлі, навчи мене бути спокійною серед шуму, навчи мене довіряти Тобі, захисти моїх рідних у цей день, дай їм мир, радість і здоров'я, пошли мені зустрічі, які Ти хочеш для мене, пошли мені слова, які комусь потрібні, пошли мені мовчання, коли треба слухати, і сили, коли буде важко.
Я прошу, будь зі мною у всьому, у роботі, у зустрічах, у молитві, у домі, навіть у дрібницях, будь поряд. Дякую за кожен ранок, коли можу знову сказати: Боже, я з тобою, а ти зі мною. Будь моїм світанком, моєю дорогою, моїм джерелом. Благослови мене на цей день, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.